Микола, блін, Микола тут, блін, страдає. Варить мідь. Ні, мідь іскру не дає. Мідь, блін, нормально так варити, блін. Покажи, блін, як ти вариш мідь. О, ніфіга собі, Микола. А ще хтось варить мідь в Україні, крім тебе, блін? Ну, подивимося, чи хтось варить. Ні, більше ніхто в Україні не варить мідь. Ти поки що один вариш мідь, блін.
А я?
Ти зараз не вариш, блін. Я якраз подивився, чи хтось ще в Україні варить мідь.
І що?
Ну, поки що тільки Микола варить. Як почнеш варити, то ти будеш другий. Ну ти валиш, Микола, блін. А ну ні, давай, давай, візьми внутрішній опір заміряй. Покажи, блін.
На краях?
Та вон тут заміряй.
Ну-ну.
Тут заміряй. Хай народ знає, чому ми мідь варимо. Заміряй внутрішній опір перехідного контакту. Так. Так, це у нас що? Це ти його обнулив? Ну, 0,3, коротше, там на обнулення. Дивимося далі. Жмеш, да?
Угу.
0,3, 0, 0,16, мінус 0,3, 0,13 мільйонів. Запам'ятали перехідний контакт? І це всього-навсього дві ленти.